Вашій увагі пропонується виготовлення та розробка кошторисної документації у будівництві на ремонт, реконструкцію, будівництво, капітальний ремонт, поточний ремонт об'єктів нерухомості. Що таке кошторис? От. Кошторис – це фінансовий інструмент, це документ, який все передбачає такі поняття, як вартість матеріалів, вартість заробітної плати, вартість будівельної техніки, будівельних механізмів, розрахунок загальновиробничих витрат, розрахунок адміністративних витрат, розрахунок вартості ризиків, розрахунок вартості проектних робіт, розрахунок вартості технічного нагляду, розрахунок вартості авторського нагляду та, звичайно ж, податків. От. Якщо вас цікавить розробка кошторисної документації у будівництві, от, то наша організація ТОВ «ІНВЕСТ ГАРАНТБУД» виконує ці, надає ці послуги професійно, якісно, от, і по адекватним цінам.